На розмову я запросила представницю українського великого бізнесу Людмилу Новак. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Розкажіть, як минув цей рік для підприємства? Чи працює компанія в повну силу, зокрема завод у Нікополі?
А наразі всі підприємства компанії працюють, але до обсягів довоєнних ми не повернулися. Це десь шістдесят-сімдесят відсотків від нашого виробництва, що було до війни. А найбільш потерпає наше виробництво у Нікополі. Там у нас працює десь три тисячі людей. Вони всі лишаються в місті, вони всі працюють на підприємстві. Підприємство забезпечено укриттями, як підземними, а також мобільними, тому що ви розумієте, що в Нікополі дуже близько позиції ворога, і тому долітає дуже швидко заряд. Тому є мобільне укриття, коли, куди можуть сховатися робітники цеху дуже швидко. Що робимо ми як компанія? Ми намагаємося зробити все можливе, щоб покращити умови життя і взагалі життя наших співробітників. А зокрема, ще у серпні минулого року ми організували евакуацію діточок наших співробітників та супроводжуючих особ до безпечного місця в нашій області. Наразі більш ніж сто п'ятдесят людей перебувають у санаторії, компанія сплачує повністю харчування, проживання і нам забезпечує досуг всіх діточок, які там знаходяться. Окрім цього, цього літа ми організували для нікопольчан, а також для всіх співробітників компанії відпочинок для дітей у Карпатах. Близько сімсот діточок з Дніпропетровщини поїхали в Карпати відпочивати. Також ми допомагаємо швидко відновити те, що було пошкоджено, тому що обстріли Нікополя тривають, у людей шкодиться майно, і компанія дуже швидко допомагає це відновити. Тобто ми робимо все можливе, щоб наші співробітники відчували себе комфортно, щоб їх рідні були в безпеці, і вони розуміли, що компанія завжди поруч і завжди їм допоможе.
А питання з водою так само підтримуєте місцеву?
Наразі Нікополь був два місяці без води. Ми як компанія допомагали організувати перевозку води, доставку технічної води до місць роздачі цієї води у місті. Ми допомагали з придбанням ємкості для води для міста Нікополь. Але наразі, слава Богу, вже місто з водою, все працює, виробництво працює і місто водою забезпечено.
Ви приклад свідомого бізнесу, бо підтримуєте вітчизняну економіку. Що буде, якщо, якщо підприємство стане?
Взагалі промислові підприємства – це стовпи економіки, це стовпи регіону. Ви можете собі уявити, якби не було підприємства, може, Нікополі, що хто лишився би у місті. Наразі підприємство – це, це та установа, яка сплачує податки, яка утримує людей, яка забезпечує зарплатню, що, зокрема, йде і в економіку країни. Крім цього, ми як експортери проводимо багато валютної виручки в країну. Загалом, якщо так казати на цифрах, то компанія «Інтерпайп» в нас працює десять тисяч співробітників на Дніпропетровщині. Ми сплатили лише в першому півріччі мільйон сімсот, один мільярд сімсот мільйонів гривень податків у різні бюджети різних рівнів. А що це дозволяє для держави? Що це дає державі, по суті? Це податки, на які утримується армія, бо ми всі розуміємо, що держава не може утримувати армію за рахунок донорів. Донори дають кошти на соціальну сферу, на зарплатню вчителів, лікарів. І лише ті кошти, які заробили українські підприємства, українська економіка, вони можуть бути направлені на армію. Тому я вважаю, що промислові підприємства, вони забезпечують стабільність економіки, вони роблять свій вклад в захист нашої країни таким чином.
Знаю, що ви підтримуєте всіх своїх працівників, які воюють, це дев'ятсот двадцять.
і чоловіків, і жінок. Як все організовано?
Так, з першого дня війни, двадцять п'ятого лютого, в компанії був організований штаб допомоги мобілізованим співробітникам, а також бригадам З С У. Як це працює? У кожного нашого співробітника мобілізованого є свій менеджер, це ми так називаємо штабу, який має з ним зв'язок щонеділі. Тобто ми розуміємо, що хлопець поранений, якщо щось сталося, якщо він безвісті пропав, ми все це знаємо. Ми маємо контакти не лише хлопця, також його родини, дуже часто його командирів, щоб підтримувати зв'язок. Компанія, по суті, вона працює як якийсь такий відділ Міністерства оборони. Ми закуповуємо все, від починаючи з форми і закінчуючи дронами, автівками, ну, дороговартісною технікою. По суті, ми вже купували зимню форму, купували літню форму, і зараз ми вже, як компанія, ми вже привезли на свої склади зимню, зимову форму для військових. Тому наші хлопці, вони всім забезпечені. Окрім цього, ми допомагаємо їм не лише в забезпеченні, ми також медицинський у нас є такий напрямок. Наш головний лікар поліклініки супроводжує кожного пораненого, кожен хлопець отримує ліки додатково, додаткові обстеження, якщо вони потрібні. І все, що ми можемо зробити для них, поки вони поранені, поки вони в регіоні, ми це робимо. Допомагаємо сім'ям загинувших. На жаль, в компанії сорок три людини вже загинуло на даний момент. Допомагаємо їх діточкам, допомагаємо сім'ям. Ми маємо зв'язок з кожним з них і ми розуміємо, що їм важлива наша підтримка наразі. Окрім допомоги співробітникам, у компанії дуже велика кількість підшефних бригад, які ми допомагаємо системно. Ви розумієте, що потреби всі ті ж самі, ви про них читаєте, ви знаєте, це дрони, це автівки, це техніка, це рації, все те саме купуємо ми. Як великий бізнес ми маємо свою інфраструктуру, у нас є закупівельники, велика служба, яка може привезти ті ж дрони із-за кордону, і з, ми провозили тактичну медицину з С Ш А, наприклад, дрони ми веземо з Європи. І дуже багато прикладів, коли ну, бізнес може за рахунок своєї інфраструктури дуже ефективно допомагати державі, допомагати нашим е, військовим.
Майже тисяча ваших співробітників боронить кордони нашої країни. А чи є потреба, дефіцит в спеціалістах?
Так, дефіцит в спеціалістах є, тому що, ви розумієте, дев'ятсот двадцять людей – це зараз та цифра, яка є. Але насправді, якщо порахувати поранені, загиблі, це буде близько тисячі людей. Це десять відсотків від нашої чисельності. Це дуже багато, і тому в нас є дефіцит кадрів, ми з цим працюємо. Ми вже поновлюємо програми залучення діточок до технічних спеціальностей, роботу з вищими, роботу з професійно-технічними вчилищами, щоб ну, мати доступ до дітей. А також ми сподіваємося повернути всі нашу тисячу людей. Наразі компанія пропрацьовує регламент прийняття демобілізованих, реінтеграції ветеранів. Ми зараз думаємо над пакетом, який має отримувати ветеран, і розробляємо, проробляємо кроки, як допомогти людині інтегруватися у суспільство, в компанію. І в нас наразі є дуже гарні приклади з тридцяти восьми людей, які повернулися З лав З С У тридцять дві людини лишилися на підприємствах, і вони успішно працюють. Тому сподіваюся, що за цей час, поки хлопці боронять країну, ми вибудуємо систему і ми будемо чекати їх на повернення до, до нас.
Дякую, Людмило. Отже, разом крокуємо до перемоги, віримо в наші Збройні Сили України, робимо кожен на місці свою справу і обов'язково переможемо. Нагадаю, що в нашій студії була представниця українського великого бізнесу Людмила Новак. І на цю годину у нас поки все. Попереду ще один спецвипуск о сімнадцятій нуль нуль. Не пропустіть.